Ну, давайте попробуем.
Вкраїну хотіло підкорить, а потім проклятий совок відновить. Та дали у зуби тому дураку. Зовсім не чекав він гостинність таку. Давно вся рашка у сраці глибокій, на окупантів всі в світі плюють. Хто хоче мати в своїм домі спокій, від себе геть тих рашистів женуть. Завжди, мов болото, та раша була, собі й всім довкола лиш лихо несла. Ворона двоглава у вас на гербі, покірність, мовчання в країні рабів. Давно вся раша у сраці глибокій, на окупантів всі в світі плюють. Хто хоче мати в своїм домі спокій, від себе геть тих рашистів женуть. Давно вся раша у сраці глибокій, на окупантів всі в світі плюють. Хто хоче мати в своїм домі спокій, від себе геть тих рашистів женуть.